Все важко, бо це, ну, війна, ну, як можна до цього звикнути? Зараз я стрілець, ну, піхотинець, <laughs> який виконую завдання, ну, командування виконую, які командування ставить завдання, такі виконую. Ну, наразі ми утримуємо позиції. Ну, як піхотинець, піхота.
Un saludo desde Ucrania para la familia de Tolima.
Good, amigo. Estoy aquí con mi amigo. Estamos en la trinchera. Llevamos alrededor de... Vamos para 6 días. <clears throat> Este es el lugar de nosotros. Vea.
No, гранату, блядь.
Granada, vea. <laughs> Este es el lugar. La estufa es esta. Y como pueden ver, sí, este es nuestro hogar, estar preparados acá. A cualquier momento puede reventar y hay que salir a pelear. Es un buen compañero, le enseña muy buenas cosas a uno.
Займався спортом трошки. Трошки займався завжди. Ну і це, ну, зараз в моїй справі, ну, допомогло. Ну, виносливість. Как бы, да. Грав у футбол трохи, ну, на аматорському рівні. Ну і це, ну, как би, і до позиції треба йти там 3 кілометри, а то й 4, коли як, то це, ну, допомогло. Ну, завжди стараюся розвиватися. Навіть в цій справі, що зараз сам навчаюсь, вникаю, там десь дивлюсь канали, якісь там YouTube, чи у кого вже був опит. Бо, ну, війна така штука, що, ну, постійно треба щось розвивати. Тим, хто ще не приєднався, хочу сказати наступне. Якщо до нас не будуть приєднуватися, то це ніколи не закінчиться і воювати будуть всі. Але, ну, там, через рік, через два, через три, ну, черга дійде до них. Бо то, що ми бачимо, що проходить зараз, що, ну, путінський режим він не зупиняється, а тільки набирає, набирає оберти. Ну, їх тільки треба останавливати силою. По-другому ніяк. А от сидіться там десь, думати, що мене це не касається, ну це якась хибна думка.